Благодійна акція «Подаруй дитині вишиванку» стартувала в Луцьку. Феєрія національної культури розгорнулася у обласному академічному музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка.
Здавна у переддень Миколая існує традиція ділитися, а також дарувати подарунки своїм знайомим, рідним та дітям, особливо знедоленим. Такою благородною справою зайнявся фонд Ігоря Палиці та магазин «Волинські сувеніри», які вирішили кожній дитині сиротинця подарувати вишиванку. Виставка вишиванок, що була представлена під час акції, має на меті показати відвідувачам, наскільки різноманітною може бути вишивка, і заохотити їх до вишивання. Вподобавши візерунок, вони могли попросити майстринь навчити його відтворювати. Зараз прадавнє мистецтво знову на вершині моди.
Коли я дивлюся ті сорочки, думаю собі, яке було мистецтво, високе мистецтво. А сьогодні я отут, ви знаєте, коли оглянула виставку, то я, ви знаєте, в захопленні від виставки, які тут гарні сорочки.
Вишита сорочка – це не лише творіння народних умільців. У символічних візерунках вишивок закодовані етнічні архетипи. Раніше вірили, що вишивка – це своєрідний оберіг, тому нею прикрашали комір і рукави, аби не пролізла до тіла нечиста сила. У своєї бабусі навчалась терпінню та таїні мистецтва вишивки Ілона Млинарська і мріє передати секрети ремесла не лише власним дітям, а й тим, хто сім'ї не має.
Молодші, вони вже якби для них вишиванка. Ми хочемо якось виховувати національний дух в наших дітях, так? І я вважаю, що потрібно мати в кожній сім'ї, кожній людині потрібно мати вишиванку, а цим діткам ніхто крім нас не допоможе.
Тож благодійна акція має на меті допомогти сиротам вбратись у вишиванки, а лучанам поділитись частинкою тепла та турботами з тими, хто їх так потребує. Ініціатива благодійництва йде від меценатів, які продовжують традиції нашого народу.
Ми своїми програмами, своїми діями хочемо тільки додати до духовності наших лучанок, наших матерів. І, зокрема, ми також щотижня даруємо маленькі вишиваночки для лучан, які тільки з'явилися на світ з тою метою, щоб їхні матусі пам'ятали, що це майбутні українці.
З молитвами і світлими помислами вишивали матері своїм дітям, аби не були без роду і племені. Саме вишиванка дає можливість відчути себе частиною громади, нації, а це так важливо тим, хто з дитинства обділений батьківською ласкою.
Я прийшла сюди і побачила, що до цієї акції долучилося стільки людей, що тут стільки добрих сердець, тут навіть аура якась в цьому залі, піднесення таке, коли закладається перший той хрестик, коли такі люди приходять небайдужі. І ви знаєте, дуже приємно, що сюди дійсно залучились і прості люди, і організації, і чиновники, і мерія, і всі. І коли вони вкупі, вони сила.
Акцію підтримали хто дією, хто словом, але байдужих не було. Долучитися до неї і зараз може кожен. Дітям вручатимуть вишиванки напередодні Великодня.